S.T.A.L.K.E.R. Legends of the Zone – так буде називатися порт оригінальної трилогії S.T.A.L.K.E.R., а саме S.T.A.L.K.E.R. Shadow of Chernobyl, Clear Sky та Call of Pripyat на консолі минулого покоління. Так, наразі поки маємо відносно достовірну інформацію про порт трилогії лише саме на PS4, але так як ми добре знаємо, що S.T.A.L.K.E.R. 2 вийде в перший день в Xbox Game Pass та власне безпосередньо на консоль від майків, то вже більшість фанів зробили висновки, що й на минуле покоління консолей від Xbox трилогія завітає теж, але наразі це лише припущення. Вітаю, сталкери! Ви на каналі Metarealist. Несіть сніданок туриста та сідайте поближче. Звісно, не забувайте підписатися на канал і вліпити дружній лайк. До речі, вибачте за мій голос, як розумієте, наслідки хвороби, але всі ми добре розуміємо, що нас це не зупинить, тому поїхали. Отож, буквально декілька годин тому вночі з'явилася інформація, що портал Gematsu чи якось так помітив, що в японських інтернет-магазинах, таких як Bic Camera, NeoWing та Rakuten Books, стартували передзамовлення поки що, наголошу, поки що не анонсованого офіційного перевидання S.T.A.L.K.E.R. Legends of the Zone Trilogy. Як я вже сказав, в склад трилогії входить та сама класика, яку ми так з вами любимо, а саме Тінь Чорнобиля, Чисте небо та Поклик Прип'яті. На жаль, за наявною наразі інформацією, схоже на те, що перевидання не буде включати якісь графічні нововведення, а буде лише банальний порт з ПК без будь-яких покращень, але зауважу, що інформація поки що не офіційна. Тож сьогодні ввечері можуть бути сюрпризи, але про це згодом. Наразі передзамовлення, як кажуть, доступне лише на PS4 і все. Ось найголовніше. Перевидання S.T.A.L.K.E.R. Legends of the Zone Trilogy повинне вийти 27 червня, а це трохи менше, як за 4 місяці, та за ціною в $40, точніше, щось наближене до 40, а це, враховуючи теперішній курс, 1500 гривень, не так, щоб і багато. Та ось, власне, 8 скрінів з тих самих ресурсів, де ми й, власне, дізналися про саме перевидання. Пропоную поглянути без коментарів. А тепер хочу зауважити, а може й кому нагадати, що літом в далекому 2022 році повідомлялося, що GSC ніби перенесуть оригінальну трилогію незадовго до релізу S.T.A.L.K.E.R. 2. Тож, як виявилося, інформація була правдивою, і ось справді за 2 місяці до основного релізу ми отримаємо Trilogy. А тепер увага! Факт наявності трилогії свідчить про одне. Здогадалися? Так, S.T.A.L.K.E.R. 2 справді вийде в запланований розробниками час, і цього разу вже точно. Тож тут вже Припущенням чи спекуляціям місця більше немає. Це вже, так би мовити, залізобетонно. Щодо самого перевидання. Раніше повідомлялося, що розробляється воно сторонньою командою під наглядом творців оригінальної трилогії, тож, думаю, за якість гри можна не перейматися. Також повідомлялося, що порт отримає підтримку геймпаду, ну звісно, це ж консольний порт, оновлений інтерфейс та інвентар. Щоправда, тоді мова йшлася лише про Тінь Чорнобиля, щодо аддонів не було інформації, тому так, наразі все стає на свої місця. Зрозуміло, що таким чином розробники хочуть підняти ажіотаж до серії, і не маю сумнівів, що в них це вийде, бо і без перевидання гра вже на піку популярності, що б там хто не казав. Ви запитаєте, чому саме сьогодні з'явилася ця інформація? Все дуже просто. Сьогодні о 20:00 відбудеться Xbox Partner Preview, де й власне більшість припускають, що там відбудеться офіційний анонс перевидання. Та як завжди, я маю великі сподівання, що щось таки покажуть по S.T.A.L.K.E.R. 2. Тому, друзі, обов'язково приходьте, так як традиційно буду стрімити цю подію. Стрім в мене розпочнеться о 18:00, тож ми 2 годинки побігаємо в щось, а далі о 20:00 підемо хайпувати на Xbox Partner Preview та очікувати як офіційного анонсу перевидання, так і, можливо, чогось по S.T.A.L.K.E.R. 2. Тож обов'язково приходьте, чекатиму вас. І ще два слова щодо моїх побоювань з приводу цієї ситуації. Єдине, що наразі мені болить, це факт наявності порту лише на консолях минулого покоління. Якщо ж перевидання омине сучасні консолі, це виглядає трішки як фіаско, бо ні PS4, ні Xbox того покоління я не маю. Але маю надію, що під час офіційного анонсу відкриються нові подробиці, та ми таки отримаємо перевидання як мінімум для Xbox Series. І мені здається, що саме так і буде. Отож, сталкери, якщо хтось ще сумнівався, що сиквел не вийде 5 вересня, то сьогодні той день, коли ми вже твердо розуміємо, що гра справді вийде, і це чудово. Оф-топ. Завдяки вам ми закрили збір на RTX 4080. Чесно кажучи, я й подумати не міг, що це станеться так швидко. Враховуючи, що під час зборів на відеокарту періодично відкривалися й інші збори, такі як на SSD та не тільки. Ми реально зробили це швидко, і я вам неймовірно вдячний. Уклін всім і кожному, хто приклав руку до цього збору. Новий ПК буде збиратися незадовго до релізу сиквелу, потенційно літом. Тож процес купівлі і збірки буде в окремому відео. А зараз хочу конкретно висловити подяку Андрію Малінському, який в нас є на першому місці топ-донаторів. Андрій, щиро дякую тобі. Джарков 12, Міша – друге місце, Убер-Бубер – третє місце, Гріша Акробат – четверте та Юра – п'яте місце. Дякую вам, хлопці. Але й також пам'ятаю, останнім часом Антирад вніс чималу допомогу. Володимир Ді, Сенні і багато-багато інших. Всім вам ще раз реально неймовірно вдячний, хлопці. Також дякую спонсорам на Ютубі, ви теж робите вагомий внесок у будівництво цього каналу.
Сергій Орлов, Незгул UA, Андрійович, UBU, Джой Ернт, Night King UA Game, Денант, Антірат, Володимир Демченко, Іван Алексійчук, Ловкач, Люцифер та Міша Малюта. Безмежно дякую вам, хлопці. Завдяки вам цей канал зростатиме ще швидше. Отож, вкотре нагадую, сьогодні о 18:00 буде стрім. Приходьте, будемо очікувати S.T.A.L.K.E.R 2 та перевидання оригінальних сталкерів на консолі S.T.A.L.K.E.R Legends of the Zone Trilogy. Гарного вам дня та до скорої зустрічі!